Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 20 листопада 2025 року. О 8:47 відбудеться молодик. Може, з'явиться більше сил, більше бажань, бо молодик – це нова енергія. Це наміри, наші наміри, які ми втілюємо. Ну, але в нас зараз ретроградний Меркурій, тому нові наміри ми будемо втілювати після 30 вже листопада, з 1 грудня. А старі наміри, те, що ви давно вже хотіли, думали, вже собі все спланували, можна, молодик тільки підсилить. Ну що ж, подивимося, яка енергія нам на сьогодні. О, лицар кубків. Не люблю в тій колоді його. На дні колоди обнулення. Так, бачите, що обнулення ще мусить почекати трошки. А лицар кубків – це або молодий чоловік стихії вода, можливо, це ви, і емоції будуть сьогодні проявлятися ваші. Або це молодий чоловік стихії вода, так, риба, рак, скорпіон. Від 20 до 40 років буде в вашому житті. Можливо, він причетний до обнулення, можливо, він вас намовляє, так, спонукає, дає нові ідеї або відмовляє, ну, тобто якимось чином впливає на бажання чогось нового. А можливо, це ваші емоції. От ви собі думаєте, але знаєте, дурень, саме дурень – це таке, це не є планування, це от піддатися хвилі, піддатися бажанню. Це таке раптове бажання міняти щось в своєму житті. Тому емоції, можливо, це так от впливає і ретроградний Меркурій, що ви б хотіли мінятися, але розумієте, що зараз не час, і от це емоції, ваші емоції впливають на ваше бажання. Ну, емоції, вони ж також різні. У кожного свої, в когось радість, в когось трепет, в когось злість, претензії. Ну, злість – це вогонь більше, але такі претензії, таке перепад емоцій, можливо.
Ну, тобто ми розуміємо, що день буде в нас емоційний сьогодні. Ну і бачите, він тут особливий такий, цей лицар кубків, начебто він щось приховує від нас, або маніпулює, або приховує, або намагається, от так, подивіться на його погляд, такий вже хитрий, облесливий. Будьте обережні, тому що можуть вас викликати на емоції, провокувати на емоції в своїх цілях. А так як у нас сьогодні ще й така потужна енергія молодика, то можуть використати вашу такий нестійкий такий сьогоднішній емоційний стан в своїх цілях. А можливо, це сюрприз. Ну, в кожного по-різному. Ну, тут на сюрприз не дуже схоже, але, ну, такий емоційний сьогодні день. То, знаєте, основний меседж цього дня – контролюйте ви свої емоції, не давайте комусь впливати на вас або використовувати ваш настрій, ваш емоційний стан в своїх цілях. Ну що ж, ми подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. П'ятірка мечів. Допомагати буде, знаєте, це конфліктна енергія, це сварка, суперечка, агресія, цькування. Тобто, коли ми це претензії, розставляємо всі крапки над «і». І, можливо, оці слова, воно вже відбулося, вже з ким у вас відбулося, оце таке вияснення відносин, таке гостре і неприємне. Критика, можливо, образи, претензії. І от саме ці слова, які от бринять в голові, ви їх пам'ятаєте, допоможуть вам, можливо, от тверезо оцінювати ситуацію, допоможуть не спокуситися на отут, бачите, який він, на його якісь маніпуляції, що ви собі згадаєте, ні-ні-ні, стоп, я вже таке проходила, не треба, я знаю, чим це закінчиться, оті твої обіцянки, чи твоя критика, чи твої оці ці слова, ця інформація, я знаю, чим воно закінчиться. Я вже таке проходила. Тобто це для вас буде таким дзвіночком, тригером, і оці слова, які ви вже чули, ці образи, ці претензії не дадуть вам сьогодні, будуть тримати вас в тонусі. Знаєте, не дадуть вам можливості вами маніпулювати. Що нам буде заважати?
Ще одна емоції. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це вже результат, який ми отримуємо, результат наших дій. Тобто от втілення, здійснення, емоційне таке задоволення від того, що я вже маю. А в нас вона в мінусі. Що буде заважати насолодитись, або, можливо, не, ну, втілилось не так, як би ви хотіли. Результат є, але не такий. Мені він не подобається. Або не буде можливості насолодитися, тому що от такий лицар кубків, який нам буде сьогодні все псувати. Ви не можете проявити свої емоції правдиві, тому що, ну, бачите, взагалі сьогодні така енергія, така якась вона, що треба бути уважним до слів, що це вас буде не те, що уважним до слів, а будуть намагатись сьогодні от маніпулювати, але п'ятірка мечів буде тримати нас в тонусі і не дасть нам, можливо, показати, знаєте, щоб правдиво проявити свої емоції, тому що, ну, кожного свій мотив, хтось тому що заздрять вам, тому що не треба, щоб знали, що ви це маєте, що ви це отримали і вам це подобається. І от заважати буде дев'ятка кубків. Насолода, задоволення або щось, що результат не такий, справді не такий, як ви собі планували. Такі дуже емоції сьогодні будуть нестабільні. Все ми заховали. Ну, лицар кубків не кращий, але, ну, все ж таки, щоб нам не заважало, не роздвоювались наші емоції. Пам'ятаємо так, що краще їх тримати під контролем, не показувати, намагатися не розказувати, а контролювати свої емоції і прожити день рівно, без перепадів. Я знаю, що ви в мене впораєтеся. Головне, щоб у нас день був мирний, спокійний, щоб не обстрілювали. Чого я й нам бажаю? Так, щоб був день мирний і спокійний, емоційно стабільний. Ну, але ми попереджені, ми озброєні, ми розуміємо, що не піддаватися впливу, не піддаватися такому розбурхуванню емоцій. Ми вирішуємо, як, кожен з нас сам вирішує, як я хочу проявляти свої емоції, як я буду проявляти. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті.
Ставте, будь ласка, вподобайки і діліться своїми враженнями, своїми емоціями, своїми побажаннями. От, знаєте, я вже відчуваю ці якісь емоції мої вже, от бо молодик, я записую, якраз молодик вже, напевно, і є, відбувся у 8:47, а я почала в 8:45. Так що він вже в активній фазі. І от я чую, як він вже на мене впливає, оці емоції, такі якісь дивні. Наче не знаєш, як їх проявити, і важко їх контролювати. Ну що, мої любі, ось такий маємо сьогодні день. Чекаю зворотнього зв'язку. І до зустрічі! Почуємось, па-па, пишіть, як ви відчуваєте.